Бути добрим не повинно бути погано. Бути добрим не повинно негативно впливати на наше психічне здоров'я та благополуччя. В глибині душі більшість із нас хоче бути добрими, хорошими, уважними, турботливими, люблячими, адже у кожного з нас є потреба бути в стосунках, розвивати їх. Взагалі, доброта – це цінніша якість, яка допомагає думати не тільки про себе, але й про інших людей, допомагає йти на компроміс, домовлятися, визнавати свої помилки. Ніхто із нас не хоче бути тим, кого вважають егоїстичним, жорстоким, егоцентричним. Та річ у тому, що коли ця якість занадто виражена, тоді людина часто робить ті речі, від яких почувається погано, навіть не усвідомлюючи це. І сьогодні хочу розповісти про те, як розпізнати гарні, добрі способи взаємодії між тими, які можуть нам завдати шкоди, і як змінити це на більш здоровий спосіб, щоб бути добрим як і до себе, так і до інших. Вітаю, друзі! Мене звати Оксана Янчак, я практикуючий психолог. Мабуть, багатьох із нас навчали бути гарними дівчатками, гарними хлопчиками. Батьки намагаються свою дитину убезпечити, вчать підлаштовуватися під той соціум, в якому вона живе, щоб вона могла легко встановлювати контакти з іншими, підлаштовуватися під різний контекст, вміти бути частиною чогось, і це в якійсь мірі нормально. Проте, коли цього занадто багато, коли це людині шкодить, створює внутрішні конфлікти, змушує почуватися погано, виснажено, тоді це важливо змінювати. Коли, наприклад, людина постійно підлаштовується під інших, жертвує собою, своїми інтересами, намагається догодити, їй страшно заявляти та відстоювати свої межі, страшно сказати «ні», відмовити там, де щось їй не підходить, піти звідти, де некомфортно і навіть боляче. Людина дуже сильно боїться образити іншого, боїться стати винною в очах чиїхось, навіть тоді, коли по факту її провини і немає. І це може призводити до депресивного та тривожного стану. Також часто такі люди страждають ще і синдромом рятівника, дуже багато допомагають, стараються для інших, близьких, друзів, і при цьому знову ж таки жертвують собою, своїм часом, енергією. Ось так виснажуються, віддаючи себе іншим людям. Зазвичай вони ще і трудоголіки, їм складно провести межу між роботою і відпочинком, складно відмовити начальнику, колегам, які часто щось просять по роботі. Вони можуть затримуватися після роботи, в результаті вигорають, тому що мало відпочивають. Тож давайте розбиратися, як вийти на більш здоровий рівень взаємодії, коли ми добрі до себе і також добрі до інших. Але спочатку запрошую вас підписатися на мій телеграм-канал, де регулярно публікую корисну і практичну інформацію по психології. Посилання на нього ви бачите на екрані, а також у описі під цим відео.
Насамперед, для того, щоб вийти на здоровий рівень взаємодії і більше не робити тих речей, від яких можемо почуватися погано, нам важливо розуміти, що глибинно за цією надмірною добротою є страх відторгнення. Дуже страшно бути відкинутим. Цей страх може носити різні маски. Наприклад, людина занадто сильно боїться критики, засудження, тому підлаштовується під інших. Вона може боятися щось втратити, наприклад, стосунки, може боятися бути звільненою з роботи за якісь маленькі помилки. Тобто цей страх відторгнення як ніби змушує людину бути занадто хорошою, доброю для інших. І тут важливо вчитися справлятися з цим страхом. Що це значить? Це значить, що коли я навіть в чомусь буду поганою для інших, завжди є інша сторона. Тобто я в чомусь буду і хорошою, і мене не покинуть, не відторгнуть. І навіть якщо покинуть, то я з цим так чи інакше впораюся. Ось таке розуміння допомагає справлятися із страхом відторгнення. Далі ми маємо розуміти, що бути добрим не означає ігнорувати та відсувати свої потреби і ставити на перше місце бажання, подобання, потреби інших людей. І я зараз не кажу про те, що кожен має робити те, що нам потрібно, і наші потреби найважливіші. Так може бути, але чи це буде добре для гарних взаємостосунків? Мабуть, ні. Але ми маємо розуміти, що наші бажання, вподобання також мають значення, і нам дозволено бути собою у будь-яких стосунках, у будь-якій ситуації, виявляти те, що важливо для нас, а також прислухатися до того, що важливо для іншої людини. І те, що я можу дати, я дам, а те, що я можу взяти, беру. Це такий здоровий баланс брати, давати, взаємна повага один до одного та наявність простору для двох людей. Тобто мої потреби важливі, а також важливі потреби іншої людини. А коли ми постійно пригнічуємо себе, то це не робить нас хорошою людиною, тому що в кінцевому результаті це призведе до виснаження, втрати себе або до того, що ми постійно будемо ображатися, сердитися, засмучуватися, адже інші люди завжди отримують те, що хочуть, а ми ніколи. Тому важливо слухати іншу людину, що вона думає, що відчуває, чого хоче, проте говорити і про себе, свої потреби, почуття, думки, а тоді вже разом з'ясовувати, як діяти, щоб було комфортно двом, як можна прийти до спільного компромісу. Дозволяти собі бути у будь-яких стосунках – це насправді корисно, тому що тоді ми не накопичуємо гіркоти, образ та не втрачаємо себе у цих взаєминах. Також бути добрим – це не означає відсутність власних кордонів. Якщо у нас немає меж, тоді ми дозволяємо людям поводитися з нами так, як вони хочуть, нічого про це не говоримо, уникаємо, боїмося когось засмутити, виглядати суворими, поганими, але тоді ми не будемо відчувати цінності, а навпаки, будемо засмучуватися, ображатися, і це буде негативно впливати не тільки на наше самопочуття, але і на наші стосунки Якщо людині не заявляти про власні межі, то вона їх і не буде бачити. І часто вона навіть може не знати, що нам дуже некомфортно тільки тому, що ми про це не говоримо, а чекаємо, що вона якимось чином сама має здогадатися. Люди повинні знати, де наші межі. Нам усім потрібно піклуватися про власне благополуччя, турбуватися про свої кордони. А для цього спочатку потрібно розібратися, які мої межі, що я можу дозволити, а що ні, де я відчуваю, що мої межі порушуються. Важливо турбуватися про свій час, енергію, говорити іншим: ось це я можу зробити, а це те, що я не можу зробити, або я не можу зробити зараз, а можливо пізніше це зроблю. Про це мені зручно говорити, а ось це я не готова обговорювати. Чітко пояснювати іншим, де грані для нас самих. Тоді не тільки зникає відчуття, що нами користуються, наші межі порушуються, хоча іноді можуть і порушувати, це теж нормально, якщо це не часто. Це ще і допомагає будувати здорові стосунки, адже інші люди знають, де наші межі, як з нами можна, а як ні. І їм не потрібно здогадуватися, дивуватися або відчуватися, що щось недобре відбувається, і вони не розуміють, що не так роблять чи зробили. Тому кордони потрібні як і для нас, так і для здорової взаємодії з іншими. І важливо бути гнучкими з цими кордонами, коли і як це доречно, коли ви можете щось зробити чи когось вислухати, навіть якщо вам це не дуже зручно. Потрібно усвідомлювати це, адже будуть і такі ситуації, коли ми будемо дозволяти, і це нормально, коли в одній і тій же ситуації десь можна сказати так на одну і ту саму пропозицію, а десь можна і сказати ні. Тобто має бути гнучкість, межі не повинні бути жорсткими, проте ми маємо розуміти, що для нас добре, а що ні, і на цьому твердо стояти, а коли свідомо погодитися, але при цьому почуватися нормально. Про свої межі говорити чітко, доброзичливо, як я можу іншому транслювати, що він порушує мої межі, але в більш конструктивній формі. Друзі, щоб з повагою відносилися до наших меж, насамперед нам самим потрібно їх поважати, дотримуватися, а не просто здаватися та поступатися, тому що це незручно і комусь це може не сподобатися. Це нормально, що комусь щось не подобається, як і нам можуть не подобатися певні речі, адже ми всі різні. Щоб більше розібратися в темі особистих кордонів, у мене є на каналі кілька відео на цю тему, рекомендую вам переглянути, посилання на них є в описі під цим відео. Встановивши здорові межі, ви нарешті почнете прислуховуватися до себе, впевнено заявляти про них, не відчуваючи провини, стресу чи егоїзму. Наступне, що хочу сказати, так це те, що часто, щоб бути добрим, людина дає іншим нескінченні шанси. Придумує собі різні історії, щоб виправдати їх ставлення до неї, а іноді навіть сама почувається винною перед тим, хто погано до неї поводиться. І може бути так, що інша людина не конфліктна, проте вона не поважала ваші межі, не зважала на ваші потреби, бажання, ігнору, ігнорувала те, що ви їй говорили, про що просили.
Ви давали їй шанс, але пізніше вона знову робила те саме, знову робила щось таке, від чого вам було неприємно і навіть боляче. Коли давати шанси і при цьому нічого не змінюється, потрібно перестати дозволяти цьому продовжуватися, особливо коли мова йде про велику шкоду, жорстке та погане поводження. Якщо ми продовжуємо давати шанси, ми продовжуємо поступатися, дозволяємо людині з нами поводитися негарно. Це не тільки приносить шкоду нам, але й цій людині, адже це показує їй, що можна поводитися як завгодно, це не буде мати жодних наслідків, і тоді для чого щось змінювати? Звісно, що ми не можемо контролювати когось іншого, ми не можемо нікому заборонити те, що вони можуть чи хочуть робити, але ми можемо вирішити, чи будемо доступні до цього. Тому, коли ви бачите, що певні неприємні речі повторюються по відношенню до вас, і вам черговий раз хочеться дати людині шанс, запитайте себе, навіщо я погоджуюся на те, чого не хочу, що мені це дає, яких благ я себе позбавляю, залишаючись у такій ситуації. Далі нам потрібно розуміти, що бути добрим не означає постійно вдавати, що все гаразд, та замовчувати, коли це насправді не так. Нам важливо відкрито говорити, що ми відчуваємо, як для нас це неприємно. Я не кажу, що це треба робити з усіма і де завгодно. Ні, говорити з тим, з ким, кому ви можете довіритись, отримати підтримку та допомогу. Коли ми не визнаємо, що є проблема, не говоримо про це, тоді нічого не змінюється. І ми утримуємо себе в стражданнях, ми відкидаємо можливість почуватися гарно, бути справжньою з собою та з іншими людьми, віддаляючись від них, і це може бути неприємно, боляче, викликати сильне відчуття самотності. І іноді людині потрібна допомога спеціаліста, щоб мати можливість визнати той факт, що це сталося, пройти через цей неприємний досвід, щоб його відпустити і не тримати себе в заручниках цієї ситуації. Також важливо робити перевірку на реальність, аналізувати, чому нас зачіпають певні речі, чи дійсно з нами якось погано поводяться, користуються нами, чи, можливо, це те, з чим потрібно розібратись самостійно, і, можливо, людина не думала завдавати шкоди. Коли хороша, добра людина виснажується чи розчаровується, то їй здається, що люди і світ несправедливі, адже багатьом допомагала, а подяки нема, накопичується багато образ, і тоді людина може потрапити в пастку безпорадності, у стан жертви, а вже із цієї позиції сприймати, що все погано, всі невдячні, хочуть мені нашкодити. Тому важливо робити перевірку на реальність, чи дійсно людина мене використовує, якось мені хоче нашкодити, чи все-таки це про мене. Запитувати себе, що зараз зі мною відбувається, чому це мене так сильно турбує, що за цим приховується. Такий самоаналіз допомагає зрозуміти, що відбувається, і тоді вирішити, що робити, як діяти. Нам важливо з'ясовувати для себе, чому це нас так зачіпає, щоб не сприймати все особисто, але і вдавати, що все гаразд весь час, коли нам неприємно, боляче, коли це впливає на наші стосунки, не вихід.
Важливо розмовляти, говорити, як нам підходить, як ні, робити це делікатно, не в агресивній формі, без звинувачень, критики чи пасивної агресії, через я повідомлення. Бути чесним і говорити турботливо, але чітко – це одна з найкращих речей, які ми можемо зробити для своїх стосунків. Друзі, ми можемо бути добрими до себе, поважати свій час, енергію, потреби, бажання, залишаючись при цьому доброю людиною до інших. Тоді ми можемо ділитися із відчуття наповненості, а не пожертви. Діліться своїми роздумами в коментарях по темі, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій YouTube канал. Дякую вам за увагу і до наступної зустрічі!